Прийшли ваші замовлення від Крістіни. Багато тут заброньовано, але ще деякі позиції є. Так, це яблучна маска краси. Зараз на шаленій знижці 459 гривень замість 800. В наявності вже немає, але можете замовити до кінця листопада і десь на п'ятницю прийде. Далі, це бестселер бренду, азуленовий крем для нормальної, чутливої, жирної, може бути, та комбінованої шкіри. Крем зволожує гарно і гарна на його ціна 441 гривень замість 730. Просто цей крем розлітається як пиріжки, тому беріть. Ще є декілька штук. Це крем з морквою, по-моєму, 531 гривень замість 850 для сухої і дуже сухої шкіри. Теж дуже швидко розходиться. Ще маю вільних дві штуки, решта всі замовили. І що тут ще? Крем з морквою. Ще одна яблучна маска, їх просто в мене багато замовили. Азуленовий крем, яблучна маска. І все.